Вітаю, друзі! Чи чули ви вже гучну новину про те, що з першого жовтня змінюються строки подання повідомлення податківцям про працевлаштування та звільнення працівників? Звучить серйозно, правда ж? Але чи дійсно це так? Давайте розбиратися. І перш ніж ми почнемо, підтримайте це відео лайком. Це допоможе поширити корисну інформацію серед колег і мотивує нас готувати для вас ще більше практичного контенту. Отже, історія почалася з того, що податківці оприлюднили інформацію. Мовляв, з першого жовтня двадцять п'ятого року діятимуть нові строки подання повідомлень. За їхньою версією, юридичні особи мають подавати інформацію протягом двадцяти календарних днів після звітного місяця, а ФОП та інші самозайняті протягом сорока календарних днів після закінчення кварталу. Виникає логічне питання – звідки ж ноги ростуть у цієї новини? Роз'яснюю. Нещодавно було підписано та опубліковано новий закон, яким справді змінено пункт сімдесят крапка шістнадцять крапка один Податкового кодексу України. Саме там йдеться про обов'язок податкових агентів повідомляти про прийняття чи звільнення працівників. Але тут є важливі нюанси. Перше. Зміни починають діяти не з першого жовтня двадцять п'ятого року, а з першого січня двадцять шостого року. Тобто податківці трохи поспішили із своєю страшилкою. А по-друге, і це головне, йдеться зовсім про інше повідомлення. Може, я вас здивую, але насправді вимога пункту сімдесят крапка шістнадцять крапка один Податкового кодексу України інформувати податківців про прийняття та звільнення існувала завжди. Ба більше, ми всі виконували цю вимогу. Як саме? Проставляючи дати прийняття та звільнення найманих працівників спочатку у формі один Д Ф, а потім у додатку чотири Д Ф до об'єднаного звіту. Так, наразі ця вимога інформувати про прийнятих звільнених виконується через заповнення граф сім та вісім розділу першого додатку чотири Д Ф. При цьому інформування про прийняття та звільнення за пунктом сімдесят крапка шістнадцять крапка один Податкового кодексу України ніяк не пов'язано із обов'язком подання повідомлення про прийняття на роботу відповідно до статті двадцять чотири Кодексу законів про працю. Тобто пункт сімдесят крапка шістнадцять крапка один Податкового кодексу України – це не повідомлення за Кодексом законів про працю, яке, яке подається до початку роботи працівника. Це зовсім інший обов'язок, і він прив'язаний до строків подання П Д Ф О звітності. Саме тому всі ці зміни почнуть діяти тільки з двадцять шостого року, коли запрацює квартальне звітування з П Д Ф О військового збору Є С В для ФОП та інших самозайнятих осіб, що є роботодавцями.
Отже, підсумуємо. Поки що юрособи та ФОП інформують податківців через чотири Д Ф у звичайному порядку протягом двадцяти календарних днів, що настають за звітним місяцем. А вже з двадцять шостого року юридичні особи продовжують інформувати протягом двадцяти днів, ну, оскільки звітний період для подання об'єднаного звіту для них не змінюється. А ось ФОП та інші самозайняті фізособи у складі об'єднаного звіту протягом сорока календарних днів, що настають за звітним кварталом. А от повідомлення про прийняття працівника на роботу за постановою Кабміну номер чотириста тринадцять ніхто не відміняв. Воно подається, як і раніше, до початку роботи працівника за укладеним трудовим договором та або до початку виконання робіт чи надання послуг їх спеціалістам резидента Дія Сіті. Тож, не треба хвилюватися. На цьому на все. Бережіть себе і своїх близьких. Слава Україні!
Шановні бухгалтери, мобільний додаток «Фактор» – ваш надійний помічник у світі бухгалтерії та податків. Останні новини, статті та аналітика завжди під рукою. Скануйте ку ар-код на екрані, щоб встановити зараз і залишитись на хвилі змін.